Вітаю! На вулиці справжня завірюха. Хочеться закутатись в ковдру з теплим чаєм та ароматним печивом. Сьогодні ділюсь рецептом швидкого пряного печива, яке можна готувати як на кожен день, так і до свят. По інгредієнтам необхідно підготувати пшеничне борошно, вершкове масло, цукор, цукрову пудру, яйця, мед, прянощі, мелену корицю та мелений імбир, соду та трішки лимонного соку. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Готуємо тісто. В каструлю з товстим дном насипаємо цукор, спеції, додаю буквально по одній чайній ложці кориці та імбирю. Оскільки діти теж будуть куштувати, тож дуже пряні не роблю. Сюди ж додаю мед, у мене звичайний квітковий, але підійде будь-який. Ставлю каструлю на невеликий вогонь та постійно помішуючи, поєдную всі інгредієнти. Потрібно, щоб пряна суміш закипіла. Всі інгредієнти розтанули, суміш вже стала однорідною, продовжую мішати. Основа для тіста має ось такий карамельний колір. Шкода, що камера не передає всі неймовірні пахощі. Чим сильніше нагріваються інгредієнти, тим ароматніше стає на кухні. Ось нарешті суміш закипіла, на поверхні з'явилась пінка та бульки. Саме зараз час додати соду. Швидко перемішую. Дивіться, яка реакція. Маса посвітлішала і збільшилась в об'ємі вдвічі. Тепер додаю шматочок вершкового масла, мішаю, щоб розтануло, і знімаю з плити. Багато хто рекомендує суміші дати охолонути, перш ніж додавати яйце. Я додаю яйце одразу, оскільки виймаю його з холодильнику і тому воно не згортається в гарячій суміші. Ретельно перемішую, щоб всі інгредієнти гарно поєднались між собою. Наступним кроком додаю порційно вже просіяне борошно. Тісто перемішую ложкою доти, доки це можливо. Це тісто виходить дуже комфортне в роботі. Одразу буду формувати печиво. Є схожі рецепти, де тісто треба класти на певний час до холодильнику, але потім тісто ще потрібно розминати, щоб його можна було розкатати. З цим тістом можна працювати одразу після замішування. Обов'язково припиляю борошном робочу поверхню та саме тісто і ось так його домішую. Як бачите, воно гарно відлипає від рук.
Одразу все тісто не розкатую, беру якусь частину, щоб легше було працювати скалкою, і розкатую в пласт товщиною 0,5 см. Стараюсь зробити це рівномірно. Печиво у мене буде круглої форми з мережевними краями. Перекладаю на деко, заслане пергаментом. Показую, яке по товщині має бути печиво. Викладаю на відстані 2 см. Якщо є бажання оформити як прикрасу, то тоді варто одразу зробити дірочки за допомогою трубочки для напоїв. Перша партія готова. Ось так печиво виглядає після випікання. Ще покажу, яке печиво м'яке та як виглядає всередині. Одне розламаю, а всі інші буду прикрашати. Всього вийшло 24 штуки. Готую глазурь. Ретельно мию яйце з милом і содою. Беру половину від білкової частини яйця і починаю збивати на максимальній швидкості, поступово додаючи цукрову пудру. По часу на збивання витратила біля 3 хвилин, білкова маса стала білосніжною, по структурі вже досить плотною, тому додаю сік лимона. І ще трішки збиваю. Показую, яка глазурь має бути по консистенції. Одразу перекладаю в кондитерський мішок і буду розписувати печиво. Працювати з цією глазур'ю дуже легко. Візерунки роблю будь-які на свій розсуд. Як тільки малюнок готовий, зверху ще додатково присипаю цукром. Печиво тоді виблискує і, як на мене, виглядає більш святково. Ось така краса вийшла. Готуйте, фантазуйте, радуйте близьких, зберігайте рецепт і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!